Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу вам показати такий, скажімо, простенький рецептик. Ось. Це хороший рецепт для тих, у кого є, наприклад, там студенти, хто робить вахтовим методом. От, і не знаючи, як їдучи на вахту, що з собою взяти, похавати. От, да і вже і для себе отак от чисто, якщо відкудись прийшов, нема часу, нема не, нічого. От, і ти робиш собі, відкриваєш баночку на сковородку, розігрів, і ось така от виходить вечеря. А будемо ми робити зараз кашу, от, у баночках. У нас залишилося ще от стільки м'ясця, шістсот грамів, грамів. Ось, будемо робити на півлітрові баночки. Взяли ми рис, замочили на півтори години, можна на дві години. Ось, будемо робити рисову. От, і будемо робити гречану. Ось. По шістсот грам замочили того і того. От, простерилізували баночки вже. Такі зробили зажарочку, морква, цибулинка. Ось, що ми ще зробили. А і ще, що нам треба буде, у рисову кашку нам треба буде половина помідорки. Ось, так, беремо, показую вам. Баночки у нас простерилізовані вже. Першу будемо робити яку? Ну, давайте будемо першу робити рисову. Ось. Кидаємо все через ваги. Ось. Так, баночка. Тара. Так. Ложимо сто грамів. сто грамів риса. Потім беремо ложечку, сюди ложимо зажарки, помідорку. Так, беремо це все ми. Ось перчик, перчим. Хто любить більше, перчить більше, хто любить менше. Ось. Так, беремо чесничок. Ну, я ось стільки доберу. Так, тепер беремо ми сто грамів м'яса.
сто п'ять. Так. Беремо чайну ложечку солі. Ось так. Так. Робимо тару. Ще сто. Так. І зверху знову ложечку зажарки. Так, зараз все накидаємо, потім вам покажу, що будемо робити далі, щоб не затягувати ваш час. Так, друзі, наложили ми три баночки рисової кашки. Тепер беремо, будемо наложити гречану. Так, сто грам гречки на низ. Теж замоченої. Все те саме, тільки без помідорки. Так. Ложечку зажарки. Так. М'ясце. Так, чесничок, перчик і соль. Так. Докладаємо гречкою.
Так, і зажарочка наверх. Ось так. Получається. Все, наложуємо це, потім покажу далі, що робимо. Так, друзі, наложили ми вже. Ось у нас вийшло три баночки з рисом і чотири баночки із гречкою. Тепер беремо, то тепер беремо обикновенну водичку і заливаємо. Так, щоб сантиметр десь доверху. Десь отак. Ось. І так само ці. Водичка впитується так, що ось так, щоб все було покрите водичкою у нас. Ось. І зразу закриваємо плотно-плотно кришечкою. Все, зараз налью, все покажу далі. Так, друзі, ось така у нас каструлька. Хто на нашому каналі постійно це знає, що за каструлька. Відправляємо сюди наші баночки. Три, чотири, п'ять. Так, шість. Така баночка не одна нестандартна у нас вийшла. Сейчас поставимо. О!
Все, так от сім баночок у нас якраз достає. Наливаємо повну водою і на чотири часа на огонь. І додаємо періодично воду, щоб наші баночки постійно були в воді. Потім вам покажу, яке вийде. Так, друзі, ось така вийшла у нас кашка. Зараз даємо їй остити, щоб вона остила. Така от ще гарячуща. І несемо в підвал, в погреб. Вже варилося на три години. Всім смачного, всім приємного.